Терміново П П О «Patriot» вже їдуть в Україну. Більше розкажу вже зараз. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. США готуються відправити Україні системи протиракетної оборони «Patriot». Про це адміністрація президента США Джо Байдена може оголосити вже цього тижня. Такі дані з посиланням на двох американських чиновників і високопоставленого представника адміністрації наводить телеканал C N N. План Пентагону ще має бути схвалений міністром оборони Ллойдом Остіном, перш ніж він буде відправлений на підпис президенту США Джо Байдену. Джерела повідомили C N N, що очікується схвалення. Незрозуміло, скільки ракетних установок буде надіслано, але типова батарея «Patriot» включає в себе радар, який виявляє та супроводжує цілі, комп'ютери, енергетичне обладнання, станцію керування та до восьми пускових установок, кожна з яких містить чотири готові до стрільби ракети. На щось натякає і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він вже традиційно опублікував емодзі з ракетою. Між тим, міністр оборони Олексій Резніков припустив, що системи П П О «Patriot» можуть з'явитися на полі бою вже на наступному етапі війни. Далі цитата. Ми вже тривалий час обговорюємо передачу Україні систем «Patriot» з нашими партнерами, тому що ця система є дорогою та розроблена з високим ступенем складності. Я вважаю, що «Patriot» також можуть з'явитися на нашому полі бою, але на наступному етапі. Кінець цитати. Отже, «Patriot» – це передова система протиповітряної оборони великої дальності, яка є високоефективною для перехоплення крилатих і навіть балістичних ракет. Увага! Це буде найефективніша система оборонної зброї великої дальності, яку поставлять Україні. Крім того, такі системи дозволять якнайдалі виявити пуски ракет і якнайдалі їх знищувати, а не безпосередньо над населеним пунктом. МІМ сто чотири «Patriot» може одночасно виявляти та розпізнавати понад сто повітряних цілей, безперервно супроводжувати вісім з них, здійснювати підготовку вихідних даних для стрільби, пуск і наведення до трьох ракет на кожну ціль. Вартість одного пострілу може становити до трьох мільйонів доларів США. Що ж, з нетерпінням чекаємо. Я нагадаю, ви на «Фабриці новин», а також нагадаю про нову опцію нашого каналу. Будьте разом з нами в команді. Ваше спонсорство – це пряма участь у нашому проєкті. Деталі на нашій ютуб-сторінці. Дякую, що з нами.